Ви мені не пред'являли документ.
Ви мені теж.
Я вам пред'являв, бодікамера все фіксує.
Да. Я нічого не розумію. Ось людина взагалі не пред'являла камеру.
Це ваше право не розуміти.
Нічого, світе в очі.
Кому? Це ваше право не розуміти.
Ви свої посвідчення не пред'являли. Мені, я громадянка України.
Я вам чітко представився,
І я громадянин України.
Да.
надав посвідчення
Ви поліціян?
Хвилинку.
на ознайомлення.
Перед вами є поліцейський, який вам відповідає на запитання.
А ви хто такий?
Хвилиночку. Перед вами є людина, як і
Він такий громадянин, як і ви,
Да?
ви.
Ну подивимося.
громадянин.
Звісно, подивимось.
Подивіться.
Про що мова? Я тільки не розумію, навіщо ви ускладнюєте ситуацію.
Потому що ви безпредельствуєте.
Це ваша точка зору.
А зараз ви робите.
Я вважаю, що ви безпреділ.
Я бачила все на свої очі. Всі громадяни України бачать ваші.
Ну, ми зараз бачимо вас на свої очі. А добре.
Мій чоловік воює, в отличие від вас.
Ну, ви ж не знаєте, що ми робимо.
Я бачу, що ви робите.
Ну, дуже ви зрячі.
Наділи форму і ходите тут, блядь.
Не виражайтесь, другий раз вас прошу.
Ще раз матом скажете, будете мати величезні неприємності.
Та що ви говорите?
Нічого.
Передбачена адмінвідповідальність за
Звісно.
Ну хорошо,
нецензурну лайку.
І повірте, ми це
хорошо,
То, будь ласка,
оформимо.
ну хорошо.
стримуйте. Я ж вас прошу, стримуйте. Не виражайтесь.
А то ходимо, морозимося, блін, і ділаємо вид, що все нормально.
Я вам надам.
Мій чоловік 10 років воює і нікого туди не посилає. Два важких поранення, він там. Хоча міг списатися.
Молодець, патріот.
Патріот, молодь, ага.
На відміну від.
Ви не, це, суд не признав ще нічого, що ви руками тут тикаєте.
Та при чому тут суд? Ну, ще раз ви мене ображаєте третій раз підряд. Я просто поки рахую.
Що третій ряд? Що третій? Ну я матюкалася? Ні.
Ну.
Та двічі, якби ви виражались нецензурно.
Ну то хорошо.
Камера. Ви ж запитали за камеру.
Будь ласка, стримані.
Камера ж пише.
Хорошо.
Я ж вас прошу. Я не кажу, що ви на когось сказали. Просто так виражаєтесь, будьте стриманіші.
Захотіли, зупинили. Блін, за вас що? Ну, то есть, люди в формі.
Ви законодавстві гарно розумієтесь? У вас в телефоні інтернет є?
Нормально, я розумію. Все в мене є.
Закон про нацполіцію, 32 стаття, часть 2.
Ну, я знаю, а час третя.
Часть 3 є відкрита.
Да.
Відкрита. Ну вам же цікаво.
У мене вона є, в мене вона є.
Вам же цікаві підстави зупинки.
Я знаю, стаття 32, там перевірка документів.
Ну. Да. Частина друга, так точно. Що
Да, ну.
Ну, так я вам документи
в ній вказано?
Вам представляли при цей.
показав. Що ще надо? А що їхати туди?
Десятий раз пояснюю.
Я ще раз вам поясню, що якщо я туди їду,
У вас.
Ну, що людям треба, понімаєте, ось, блін, людина складала, блін, присягу, все. Людині тут треба цей, особе приглашення туди, понімаєте? Особе приглашення. Бо тому що для нас всіх війна, а для нього її немає. Бо в нього Смілянська 57 все відповість за нього. Розумієте, як воно? І де ж тут справедливість? Всі хочуть, щоб всі були рівні, і тут справедливості ніякої. Якщо не всі рівні, то і форму я не надіну.
О. Трагічно.
Де таке бачено, блін, гражданські повинні йти, блін, воювати за силові структури. Де таке бачено, народ? Скажіть, ви ж чоловік, чи я не права? Ви чоловік, який наділи форму, яке у вас звання? Непонятно, да?
Ніякого у мене немає. Чекайте, вам все не
Ну що, де вони вже, господи, так холодно.
Десь є.
Ідуть?
Десь викрутитися головою.
Зараз ми передамо трубку, вони будуть знімати.
І всі мовчать, всім так удобно, понімаєте? Зараз він, ну хорошо, він, завтра ще когось. Рано чи пізно люди закончаться. Рано чи пізно люди закончаться. Такі, як він, заканчуються, розумієте?
Ви гарна ведуча.
Звісно, гарно ведуча. Мені за це гроші платять, як ведучий.
Комплімент вам роблю.
Не стидно, вообще не стида, не совісті я бачу, вообще.
Кажу, гарна ведуча.
Конечно.
Закон про це вашої території.
Да.
Можете ознайомитися, якщо вам цікаво.
Ознайомимося обязательно.
Просто пояснюю. Здається, 36 стаття.
Ага.
Поліцейський має право обмежити доступ до визначеної території на певний визначений час.
Угу.
Я вам просто наперед роз'яснюю, що якщо ви будете заважати процедурі складання, я просто пояснюю, я ж нічого не роблю.
Угу. Угу. Я не буду нічого заважувати.
Якщо ви будете заважати процедурі адмінзатримання, буде визначено.
А заважати це як? Це мені кидатися на поліцейських треба чи що?
Я ж не знаю. Ну, мало ли, я ж вас просто вперед.
У вас воно стільки, ну, бугаїв стоїть.
Та ну куди ж ми до жінки будемо?
Ну так отож. Я, якщо що, можу і бороду ляпнуть.
Буде обмежена територія, на яку ви не зможете на певний час підходити.
Я така дівчина, не стіснительна.
Це я бачу.
Закінчаться ось такі, як він, будуть гребти таких, як я, метр 50 з кепкою. Щоб самому не йти, да, пацани?
Тільки в речники.
А, врачники? А що, сам підеш?
Чули? Така вакансія.
За жінку сам підеш, чи що?
Речники чули, є така вакансія?
Да? А. Там в армії багато вакансій.
Бачу.
Так.
Там гендерного розліччя особо немає.
Шановний Володимир Михайлович, я повідомляю, що з 18:05 ви
Де саме?
В армії?
є офіційно затримані.
Це про що? Як це немає розліччя?
Ну, в плані цього, там можна військову, типа,
Різні підрозділи взагалі.
Ви перебуваєте в розшуку, да?
спеціальність отримати і чоловічу, нічого страшного не буде.
Ви є офіційно затриманий, складений протокол адміністративного затримання. Я ж вам повідомляв.
Гранатометник і все, і нормально.
Я ж сказав, що є два варіанти. Або ми на добровільній основі приїжджаємо, або з протоколом затримання. Так як ваша адвокат в усній формі, з яким ви заключили договір, я так розумію, вам порадила скласти протокол адміністративного затримання, то ми вам повідомляю, що із 18:05 ви є офіційно затриманий.
Тобто більше 3 годин, ну, типа, ви не можете бути затримані. І жінка знає, куди набрати, куди під'їхати?
Ну, ще було. Ну що ж, ви ж всі питання закрили і вирішили за людину.
Та що ж такое? Я з вами взагалі не спілкуюся. Чоловік стоїть в цивільному і таке щось чіпляється до мене.
Та й ви ж цивільні.
Страшне.
Не представились, ми не знаємо, з ким ми спілкуємося.
Я не повинна вам представлятися.
Та я не вимагав. В принципі.
Я нічого не порушила, щоб я вам представлялась.
Ні, підстав мене вас вимагати документи немає.
Так, шановний громадянин Гончан Володимир Михайлович, повідомляю вас, що згідно 63 статті закону України, ой, що згідно 63 статті Конституції України, ви маєте право не свідчити проти себе, своїх близьких та коло осіб, яких визначено законом.
Не заперечую.
Також згідно 268 статті, ви особа, яка буде притягнута до відповідальності, маєте право знайомитися з матеріалами справи, писати пояснення, заяви, подавати клопотання, користуватися послугами адвоката або іншого фахівця в галузі права. Якщо у вас такого адвоката немає, вам держава може надати безоплатно. Також ви маєте право користуватися послугами перекладача, якщо вам не зрозуміла мова, яка буде вестися ваше провадження. Вам зрозумілі ваші права? Добре, чудово, ви за це поставите підпис. Їдемо далі. Так, 13, 12, 24 року. Затримання особи. Ви бажаєте когось повідомити, що вас затримали? Дружину, вашого адвоката?
Да. Давайте я наберу.
Набирайте, будь ласка. Так, сьогодні у нас 13, 12,
А адреса вашого ЦТК?
Хоменка, 19, місто Черкас.
Я штраф выплачу, но я не собираюсь никуда.
Ніхто нікуди не це. Більше 3 години не мають вас права це. І не йдіть на ВЛК, не погоджуйтесь на нього і все. Ви людина та, яка не складала присягу, ви не є військовим. Після бойової <coughs> повістки можуть вам сказати, що ви там щось, блін, якийсь військовий. Ви не військовий.
Від ВЛК дані передаються на слідчий відділ як 336 Кримінального кодексу.
Да-да. Главний ухилянт цього вечора.
Чудова ваша думка.
Можеш мені сюди?
До вас звернутися можна буде, якщо треба буде якесь весілля провести. Ви візитку залишите?
Нельзя. Нет, конечно, ви що?
Не залишите, я вас зрозумів.
Нет.
Ви упереджено ставитесь до поліції.
Да, да. Толку, якби толку було більше від вас, то може б і не так.
Я вас зрозумів.
А так приходиться самі себе захищати.
Я вас почув, дуже шкода.
Дуже шкода, що це не я одна так думаю. Не однієї людини думка. Дуже шкода. Відкрийте соцсеті, почитайте.
Рекомендую вам Закон підтримувати вашу лексику.
І не треба мені нічого рекомендувати. Я вам рекомендую скласти ці повноваження і йти на передову. То я вам це.
На Смілянську 57, прес-центр ГУНП Черкаської області.
Да. У чоловіка воно.
Будь ласка,
<laughs> Він реально от підчиняється Смілянській 57. Все.
точно. Місто Черкаси.
У нього вся відмазка — це Смілянська 57.
Вулиця Смілянська, 57, прес-центр ГУНП Черкаської області.
Понятно. А ось чоловік, який не має відношення взагалі до армії, він повинен за нього ходити воювати. Нормальна тема.